Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Власне, опанував, врешті-решт, перемикання передач на Спартані. Це у нас Спартан FV103. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. І я вам покажу, як, власне, це робиться і в чому були нюанси. Там були окремо два відосики, де я не зміг поїхати. Тут така от цікавинка, у нас три педалі, газ, гальмо і перемикання передач. До речі, є різні версії щодо того, чи потрібно і наскільки, якщо так, скидати подачу пального в момент перемикання передач. Хто щось з цього приводу знає, пишіть, будь ласка. Отже, у нас принцип ну, мотоцикла, мабуть, так, найбільше це на мотоцикл схоже. От іде на осі важіль на два плеча. І, відповідно, у нас <clears throat> п'яткою ми даємо передачу вгору, носком даємо передачу вниз. Вон там передається момент на оці важелі. Передача вгору, передача донизу. Це суто механічна історія у нас. І отут є лічильник, який насправді не працює на цій машині і на багатьох інших, мені сказали також. Тобто єдине, що тут працює, це оце нейтраль. Ну, показується правильно далі. Можна бачити, от зараз буде перша. Бачите, ось. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Відповідно, котимося назад. Носком, так? Шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша. Нейтраль. Можна бачити, що правильно показує тільки нейтраль, але <clears throat> я, власне, чому любився перед цим, не міг поїхати. Тут нормально так тренувався. Тут цікаво, що натискання і момент, я не знаю, чи це конкретно на цій машині, іншими я ще не керував. Але тут такий прикол, тут виходить передача вгору, так? Тобто п'яточкою, то натискання йде, як би це так сказати, не в площині, от як стоїть нога, так? Тобто, ну, от, отак, якщо ми клацаємо, ну, власне, у мене вже так нога приловчилася, то вже я так перемикаю. Але сенс в тому, що тиснути треба не стільки от навколо осі донизу, скільки по факту уздовж підлоги вперед. Так? Тобто я от любився, клацав ось так.
Зараз якось воно навіть так у мене клацається. Перед тим, ну, кров із носа не хотіла. Ну, от, власне, отак було. Тобто, от цей рух, здавалося б, нібито він такий самий, так? Положення ступні таке саме, але передачі не перемикаються. А, ні, ну, власне, тут уже сьома, тут вже нема куди перемикатися, так? От. Ну, ще раз спробую. Вже якось і нога призвичаїлася. Ну, все одно, момент, я довго тут там вчився, цілих хвилин 10. Цілих хвилин 10 вчився. От п'яточкою уздовж підлоги так чавимо. Так, клац, клац, клац. Ну, на цій машині, може на інших інакше. Коротше, треба приловчуватися. Ну, от, і буде вам щастя. Все, ставлю в нейтраль. Нейтраль. Все. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.